Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини і сьогодні новини про Третю світову війну і межу, на якій стоїть весь світ. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. Стоїть на межі Третьої світової війни. На наших очах формується нова вісь зла. Китай, Індія, Північна Корея та РФ об'єдналися, заявив пастор, політик, прихильник Трампа. Відтепер війська НАТО можуть перебувати на території Польщі. Відповідну резолюцію підписав президент Польщі Кароль Навроцький. Як повідомляє Бюро національної безпеки Польщі, сили НАТО будуть присутні Україні як підкріплення Польщі в рамках операції «Східний вартовий». Серійне виробництво ракет «Сапсан» та «Фламінго» планується розпочати на початку 26-го року, заявив екс-заступник начальника Генштабу ЗСУ. У Німеччині зростає занепокоєння через перспективу нападу РФ на якусь країну НАТО в найближчому майбутньому. Загалом 62% опитаних побоюються, що Росія може напасти на країну-члена НАТО, таку як Польща чи Литва. А як ви думаєте, на яку країну Росія перша нападе? На Литву чи на Польщу? Лише 28% респондентів не вірять у такий сценарій, 10% не визначилися з відповіддю. Більшість опитаних виступає за санкції проти Росії. Зокрема, 49% висловлюється за негайне припинення всіх поставок газу та нафти з Росії до ЄС. Лише третина, тобто 33% респондентів, виступають проти цього. Румунські F-16 були близькі до збиття російського дрона, який порушив повітряний простір країни. Втім, БПЛА змінив напрямок руху та полетів у бік України, заявив очільник Міноборони країни. Гарантії безпеки для України, які наразі обговорюються, навряд чи спрацюють у разі нового вторгнення РФ, заявив очільник МЗС Польщі. За його словами, ідея безпекових гарантій полягає в тому, щоб стримувати Росію від нового нападу. За такою концепцією війська гарантів безпеки повинні стати на захист України. Втім, охочих воювати з Росією наразі немає. А як ви думаєте, хто буде готовий воювати з Росією? Напишіть в коментарях, чи в кого сил вистачає. Пишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня вам бажаю, шановні глядачі. Посміхайтесь та заряджайтесь позитивом, незважаючи ні на що.